Ще один день для Кам'янець-Подільської територіальної громади став днем жалоби. одинадцятого лютого відбулось прощання із загиблим на війні Миколою Дряміним.
Ще молімося за упокоєння душі спочилого раба Божого воїна Миколая і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
На захист України Микола Дрямін став ще у дві тисячі чотирнадцятому. Після повномасштабного вторгнення знову ж таки добровольцем вступив до лав Збройних сил України.
Ми його провожали в армію, е, все злагодили, так як, так як він сирота. Він сирота, батьків немає, тільки сестричка вон.
Дуже відчайдушна, дуже толкова людина була.
Він став на захист України в якому році ще?
Ще під час, коли в дві тисячі чотирнадцятому році, потім він опять пішов.
Як ми його провожали, і він обернувся і каже: тьотя Алла, все, я вже не вернуся, я, мене привезуть як героя.
Він відчував, що
Відчував, навірно, да. Відч... А діти за ним бігали, то конфету, то шоколаду.
Ну, він був дуже порядною людиною, х- хоча життя його трохи покидало, е, був порядний, був чесний, е, н- безвідказний. Він дуже е, багатьом сусідам допомагав по господарству. От я коли воював, він моїй мамі завжди допомагав. От. Ну, е, пішов у ООС, він був контракт запис, е, зак- заключив до двадцять першого року, він там пробув. Коли почалась повномасштабка, він декілька разів е, ходив в військкомати. Там я не знаю, що там с- е, було, але десь рік назад він знов пішов воювати. І в червні в- в- пройшла звістка, що е, Микола е, загинув. Але тіло от привезли тільки зараз, і ми з хлопцями приїхали е, проститися з ним, провести його в останню дорогу.
У квітні дві тисячі двадцять четвертого Микола відсвяткував свій п'ятдесятий день народження, а через два місяці, шостого червня дві тисячі двадцять четвертого, загинув. Це сталося поблизу населеного пункту Новодарівка Пологівського району Запорізької області. Поховали героя у рідному Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї Слави.